У мене вилетів міжхребцевий диск. Потрібно вставити його назад. У даному матеріалі зробимо розбір польотів цих дисків. І одразу найважливіша теза: не вестися на фрази вправити, вставити диск за допомогою якихось маніпуляцій. Ймовірність стати інвалідом після таких речей дуже висока. А тепер конкретніше, чи може диск вилетіти? Відповідь проста: ні. Міжхребцевий диск – це щільна структура, яка надійно з'єднана з хребцями. Він не може просто так вискочити чи вилетіти і тому подібне. Що ж тоді болить? При грижах або протрузіях внутрішній вміст диска тисне на нерв. Це викликає біль, оніміння, слабкість, іноді навіть в іншій зоні. Звідки взявся термін «вилетів»? Це побутова фраза, яка означає, що щось стало зі спиною і болить сильно, але з точки зору медицини це грижа або протрузія диска. Що з цим робити? Фізична терапія, реабілітаційні вправи, іноді ліки. Поділіться в коментарях своїми думками стосовно цієї теми. Бережіть себе.